У Слов'янську бійці спецбатальйону М В С «Київ-один» виявили схрон терористів з ПТУРСами. Склад зі снарядами знаходився в недобудованій дев'ятиповерхівці у центрі міста, недалеко від будівлі С Б У, де розташовувався колись штаб ополченців. У підвалі недобудованого будинку знаходилися два ящика з ПТУРС, які між собою були з'єднані розтяжкою з гранатою. Як зазначив командир спецбатальйону Євген Дейт, це далеко не перша така знахідка, яку «Київ-один» виявляє та знешкоджує. Три дні тому мешканці помітили тут підозрілих людей і повідомили батальйонам М В С.
Мы выставили тут э, патруль наблюдателей. Они наблюдали, больше сюда никто не заезжал. Вот сегодня мы решили зайти и обнаружили как бы э, эти э, сна- снаряды тут.
Коробки зі знарядами були захищені розтяжкою, яку нейтралізували бійці батальйону. Раніше будівлю вже обстежили, нічого крім використаних шприців не було. За словами правоохоронців, арсенал завезли пізніше і місце вибрали не випадково. Цей довгобуд ідеальний для ведення бою.
Изначально после освобождения очень большие силы сконцентрированы и Министерство внутренних дел, других служб, которые постоянно работают. А насчет, чтоб не вернулись, ну, проводится, насколько знаю, военное мероприятие, инженерное, поэтому я в этом уверен, что не вернутся.
Крім виявлення схованок зі зброєю, харківські і київські правоохоронці беруть участь в бойових і оперативно-розшукових заходах, розслідують кримінальні провадження про незаконні збройні формування.
Ищут, вылавливают, помогают, сопровождают по этим уголовным делам, задерживают этих людей, их уже там большое количество, ну, больше пятидесяти человек, э, которые дают расклады, рассказывают, как ними управляли, как они э, совершали эти преступления. Э, Многие из них уже арестованы, э, находятся в СИЗО города Харькова.
Термін несення служби у Слов'янську для роти «Харків-два» і батальйону «Київ-один» поки не визначений. Самі силовики говорять, допомагати населенню будуть стільки, скільки буде потрібно.